Я жінка, яку люблять, цінують і обирають щодня. Я жінка. Моя природа – ніжність. Тепло моїх рук відчувається в домі. Очі світяться добротою. Серце наповнене любов'ю. У погляді спокій, у словах ласка, у дотиках турбота. Я легко розквітаю, коли відчуваю себе бажаною. Тіло дихає спокоєм, волосся ловить сонце, шкіра відчуває світ кожною клітинкою. Я створюю красу навколо себе. Свічки, затишні речі, аромат чаю – це мій ритуал любові до життя. У моїй присутності тепло і світло. Я вмію наповнювати простір добром. Смак їжі, приготованої з любов'ю, дарує затишок. Дім живе моїм настроєм. Стіни вбирають лагідність. У моєму серці завжди є місце для ніжності. Я вибираю довіру, вибираю ласку, вибираю уважність. Від мого голосу м'яко на душі. У моїй усмішці світло. Очі говорять більше, ніж слова. Тиша зі мною спокійна. Я вмію бути поруч. Я вмію надихати своєю тишею. Мій стан заспокоює. Мій погляд лікує. Моя любов торкається без слів. Чоловік поряд зі мною розкривається. Йому добре біля мене. Йому затишно повертатись додому. Я створюю ніжність і прийняття. Я зберігаю вогонь у серці. Я вмію слухати глибоко. Тіло рухається плавно. Кожен крок – це впевненість і жіночність. У мені звучить музика. Я танцюю, коли готую, коли збираю речі, коли розкладаю книги. Я смакую життя. Я люблю чистоту, легкість, аромат свіжості. Моє ліжко м'яке й спокійне. Моя кімната – місце сили. Мій одяг – це мій настрій. Я обираю красиві речі для себе. Мені приємно доглядати за собою. Я піклуюсь про тіло з вдячністю. Коли я приймаю ванну, я наче повертаюсь до себе. Я люблю чоловіка. Мені подобається бути поруч. Я дивлюсь, як він розмовляє, як рухається, як посміхається. Мені приємно доторкнутись до нього плечем. Мені хочеться шепотіти йому щось на вухо. Я насолоджуюсь його близькістю. Я відчуваю себе жінкою, коли він поряд. У моїх очах він бачить підтримку. У моїх руках він знаходить спокій. У моїй присутності він згадує, хто він. Я створюю атмосферу, в якій хочеться залишатися. Я вмію любити мовчки. Я вмію бути поруч у потрібний момент. Я не тисну, я приймаю. Я не доводжу. Я вірю, я не кричу, я дихаю. Я обираю м'якість, я тримаю свою гідність. Моя жіночність у стані. Я ціную себе, я бачу свою красу, я відчуваю силу у лагідності. Я живу у гармонії.
Кожен мій день – можливість бути справжньою. Кожен ранок – нова ніжність, кожен вечір – вдячність. Я дякую собі за м'якість, я дякую собі за відчуття. Я – джерело натхнення. У мені живе м'якість, спокій і внутрішнє світло. Простір навколо наповнений гармонією. Дім дихає теплом, турботою, ніжністю. Посуда з вечора на плиті, свічка в кутку, м'який плед – усе промовляє про любов. Моє дихання спокійне, погляд м'який, руки створюють затишок, серце тримає світло, слова торкаються душі. Я створюю простір, де легко, де хочеться бути, де можна розслабитись, де все має своє місце, де панує краса і м'яка турбота. Аромат смачної їжі змішується з запахом свіжості. На столі чистота, на підвіконні вазон, у повітрі спокій. Я обираю бути спокійною, моя впевненість тиха, як світанок, мої кроки рівні, моє слово лагідне, мої очі говорять більше, ніж будь-які фрази. Я вмію бути поруч, я вмію відчувати. Дякую собі за турботу, за ті маленькі речі, що складаються в одну велику любов, за поглажену сорочку, за тихий дотик, за чашку кави вчасно, за лагідне добрий ранок, за чисті речі, за аромат випраної постелі, за те, що створюю порядок не лише в домі, а й у серці. Моя краса – це не тільки макіяж чи зачіска, це світло зсередини, це доброта, що світиться в очах, це стан, це спокій, з яким я живу, це любов, яку я несу мовчки, це вдячність, яку я відчуваю, коли дивлюсь на своїх дітей, на чоловіка, на дім, на себе в дзеркалі. Я бачу, як мій чоловік розкривається поряд зі мною. Він починає жартувати, розповідати історії, ділитись думками. Його плечі стають вільнішими, обійми довшими, очі живішими. Йому добре поруч, йому хочеться бути поряд, йому хочеться повертатися. Він відчуває мій стан, він дихає моїм спокоєм, він наповнюється моїм світлом. Моя жіночність – це музика в тиші, це гармонія в дрібницях, це м'який голос ввечері, це смачна вечеря, приготовлена з любов'ю, це спокійна присутність, яка нічого не вимагає, але дає дуже багато. Це тиша, в якій легко жити. Я творець простору, я сонце в дощовий день, я спокійна сила, я любов, що не кричить, але говорить глибоко. Моя цінність у мені самій, мої очі бачать глибше, мій голос звучить м'яко і впевнено, мій дотик лікує, моя усмішка приносить спокій, мої думки ясні, чисті, теплі, кожна моя дія має сенс.
Мої рухи спокійні і легкі. Кожна частинка мого тіла жива. Я відчуваю, як кров тече спокійно, як тіло дихає. У мені життя, краса, ритм. Я жива, справжня, світла. Мій простір м'який і затишний. Я бережу його. Кімната пахне спокоєм. На кухні тепло. Чашка чаю гріє руки. На тілі зручний одяг, у серці м'якість. Я вдячна кожному ранку. Смак їжі приносить задоволення. Шкіра відчуває повітря. Руки доторкаються до речей з любов'ю. У погляді мого чоловіка спокій. Діти сміються, і я усміхаюсь. Наша пара – це союз. Наш союз про глибину, повагу, вдячність. У ньому є місце мені, у ньому є місце йому. Ми різні, і це дар. Ми обираємо одне одного щодня. Ми обоє вкладаємо у стосунки. Ніжність тече між нами легко. Кохання живе в побуті, у поглядах, у спогадах. Гроші приходять в наш дім із легкістю. Разом ми створюємо новий рівень добробуту. У цьому просторі мені світло. Тут я жінка, яку люблять. Тут я улюблена. Тут я вдома. Я обираю гармонію в собі. У моїх очах живе спокій, у моїх руках тепло, у моїх словах довіра. У моїй душі багато світла, моє серце знає, що його люблять. У мені стільки м'якості, ніжності, краси, я створюю простір, у якому легко дихати. Моя енергія заспокоює, моя присутність розкриває. Я надихаю бути справжнім. Мені приємно бути поруч. Зі мною хочеться говорити, до мене хочеться торкатися. Його погляд лагідний, його руки шукають мої. Він бачить у мені жінку. Йому приємно бути зі мною. Його душа розслабляється в моїй присутності, його тіло шукає мого тепла, його думки спокійні біля мене. Йому хочеться ділитися зі мною, йому легко відкриватися. Я кохана, бажана. Я жінка, яка запам'ятовується. Я ніжність, я голос, який заспокоює. Я тиша, в якій народжується почуття. Я та, з ким хочеться повертатися додому. Я радість у побуті, затишок у словах, спокій в турботі. Я жінка, яку обирають знову і знову, у кожному русі, у кожному дні. Любов розкривається в моїй присутності, вона живе в простих речах, у погляді, в ранковій каві, у теплому пледі, в запашному кремі, у подиху і словах «ти моя».
У фразі «добре, що ти є», у мовчанні, у дотику, у тому, як ми разом, у тому, як він дивиться на мене. Цей погляд говорить більше за слова. Я люблю цю мить, я відчуваю свою цінність, я знаю, що важлива. Я бачу, як він розквітає поруч, я чую, як він довіряє, я приймаю цю любов. Мені приємно бути тією, кого обирають кожного дня, у кожному настрої, у кожній ситуації, у нашому спільному гармонійному світі.